Ну і давайте про стартові склади розпочнемо із Зорі. Перший Олексій Шевченко, п'ятий Артем Гр-, дванадцятий Рафаель Форстер, капітан, двадцять четвертий Дмитро Гречишкін, тридцять дев'ятий Євген Опанасенко, Київське Динамо, тридцять п'ятий Максим Коваль, п'ятий Віторіно Антунеш, восьмий Володимир Шепелєв, дев'ятий Роман Яремчук, двадцять четвертий Домагой Віда, він капітан, двадцять п'ятий Дерліс Гонсалес. Петряк пробиває, влучає у стійку Іван Петряк.
Штангу.
Зірвало, скажу так, глядачів на ноги. Це якраз цей стандарт. Чи не зачепив там м'яч Коваль?
Не-не-не, он, мне кажется, не зацепил мяч штангу, но... Давайте посмотрим. Ну, в принципе, если бы ворота, Коваль мог бы среагировать. Хотя не, не факт.
Ну, скажімо так, виставляв, піднімав руку
Сомнительно, давайте. Ну, здесь... Не, ну здесь однозначно нарушал правила Гонсалес. Ну что, Фостер выиграл полностью борьбу.
і лівою рукою відштовхнув його Гонсалес.
Полностью, да.
Я тут скажу...
Коля, мы знаем, что он очень хорошо исполняет стандартные положения.
Прямий удар у дев'ятку Микола Морозюк, один нуль на користь Динамо.
О!
А тут стійки не було.
Да, здесь вот смотрим, да, и интереснее пойдет. Давайте посмотрим.
З правої ноги, так...
С правой ноги еще, ну, не очень близко до ворот было. Ну, видите, такой какой-то падающий. Я думаю, да, он такой удар сделал, что дай повторить, думаю, Коля, блин.
Або Олексій Шевченко так само очікував навіс. Ось останні всі стандарти Морозюк.
Ну, видите, он такой удар, что он сваливался мяч в правую сторону, особо у Зари. И Чечер, и Гречишкин.
Передача від Івана Петряка у штрафну зону Бонавентури. Його падіння, рішення Монзуль.
Не-не-не, ну здесь Иван Петряк навряд.
Посом без дотику.
Давайте посмотрим.
Треба грати. Жартую. Динамо атакує. Дерліс Гонсалес пробиває. Дійшли до володінь Шевченка. Яремчук, Гонсалес, Коваль. Не дуже правильно вибиває, але його пресингували. Тут же і Харатін. Бік Максима Коваля. Низом. Неприємний Форстер. Ховає руки вже Буяльський, але Форстер все ж таки навішує!
один один.
Удар і один один. І тут, от, можна сказати, здійснюється...
Такие передачи, когда именно команда вот выходит, давайте посмотрим. Вот выбивает, да, вот.
Ну там
Фостер первый на мяче. Вот что остановился вот и Буяс.
Буяльський, ну там і Буяльський, і Гонсалес.
Да ну, нужно было одному и второму зажимать ему, а он дали ему возможность развернуться, смотрите. Главное, что руки назад. Вот.
Таке враження, що і Буяльський, і Гонсалес очікували вже передачі назад.
Видите, вы здесь вот проиграли защитник позиционно, и Бурда проиграл борьбу Славе Чечеру. Ну, интереснее матч будем смотреть.
Стовідсотково. Ми, як ви почули, поки що тут поспілкуємося із Сашею Лободою. Повертайтеся через п'ятнадцять хвилин. Вернидубу. Мінімум нічия. Яремчук!
Неудобно себе принял немножко. Давайте посмотрим. Все вперед, лицом вперед.
Вітряк віддає все ж таки передачу вперед. Нема положення поза грою. Удари, рахунок стає один два.
два один.
Бонавентуре напрацював.
Не, ну этот парень самый как бы опасный был. Не то, что опасный, самый активный был. Давайте посмотрим, было ли вне игры. Ну хорошо, видите, на коротке разыграли неплохую комбинацию.
Кажуть, грав три центральні захисники. Додамо ще і флангових Антуниша, Морозюка. Це вже під час захисту п'ять захисників.
Давайте посмотрим.
Де вони?
Вот разыграли здорово Панасенко. Не, не было вне игры абсолютно. Вида не успел, не уследил за движением Бонавентуры.
Ну, всі три центральні захисники з першого ряду, як глядачі, подивилися забитий м'яч від Дениса Бонавентури.
Желтую карточку Ярмоленко показали, но мы, как увидели, вроде бы не было вне игры. Возможно, Андрей возмущался, что...
Так, ну і заміни так само поки що не було. Це Теліпарті отримує передачу в центрі поля. Ліворуч є Пауліньо. Ліпартія може і пробити. Пробиває.
Вот, вот смотрите.
Яремчук розвертається. Яремчук бере гру на себе. Яремчук не пробиває, віддає на Пауліньо. Пауліньо з м'ячем проти нього Морозюк. Пауліньо може і пробити. Пробиває Пауліньо.
Да, да, давайте. Ну, Бурда, понятно, не нарушал. Но Морозюк.
Давайте ще раз дивитися, навіть збільшимо.
Ну, не играл в мяч, да, в мяч не играл. Я думаю, что все-таки...
Ну ж, просто черга до...
Может, Коваль вспомнит, как он от э, Милевского брал?
Давайте дивитися, Максим Коваль!
<laughs> Ай, только с вами сказали.
Ну, тепер, в принципі, можу сказати, мабуть, зачіска Макса довго не буде змінюватися. Дійсно, в дуже потрібний момент. Макс Коваль, от ви згадали той пенальті від Мілевського, те, завдяки чому Коваль прийшов у «Динамо». А сьогодні у дуже потрібний момент під час цього кутового «Динамо» там навіс на дальню стійку.
Да.
М'яч у Андрія Ярмоленка під удар. Рибалка!
Ну, здорово.
Так вхід пробивав Рибалка.
Ну, немножко, да, мяч под ним, но, возможно, не шел в ворота, но Шевченко все равно.
Коли в атаку можна потрапити в полон. Любенович віддає передачу на Бонавентура. Бонавентура, ну нульовий крит і про срібло. Чому ви так? Антунеш на дальню стійку. Удари як мінімум на користь Луганської Зорі.
Ну, количество, да, и в створ ворот.